Всім привіт! Сьогодні знову розклад на карту дня. Ми пройшли уже велику частину карт, і сьогодні для нас випаде Паж кубків. Емоційне відкриття, інтуїція, натхнення. Молодий паж у яскравому вбранні тримає кубок, з якого виглядає рибка, символ інтуїції та несподіваного емоційного відкриття. Його поза м'яка, відкрита, а погляд здивовано захоплений. Це карта душевної новизни та емоційної відкритості. Значення в прямому положенні: емоційність, нові почуття, інтуїція, натхнення, творчість, романтика, повідомлення. Нові емоції або симпатія може означати початок закоханості, миле зізнання, флірт або романтичну пропозицію. Емоційна відкритість. Людина вчиться відчувати, висловлювати почуття щиро, іноді наївно. Інтуїтивне розуміння, підказки серця, сни, натхнення, усе, що не логікою, а душею. Творчість, ідеї, що йдуть із середини, малювання, поезія, музика, глибокі образи. Повідомлення або вибачення. Хтось може з'явитися з ніжними словами або проявом турботи. Це карта «Я ще не вмію все, але я готовий любити, вчитися і відчувати». Значення в перевернутому положенні – інфантильність, емоційна нестабільність, втеча у фантазії, надчутливість, ілюзії. Ілюзії замість почуттів. Людина може вигадувати кохання або бачити те, чого немає. Емоційна незрілість, образливість, капризність, залежність від настрою, втеча від реальності через мрії, фантазії або надмірну романтизацію, неадекватна реакція, образи на дрібниці, непродумані емоційні вчинки, блокування інтуїції, творчість зникла, серце не чує. Перевернутий паж – це дитина, яка або боїться своїх емоцій, або грається ними. У стосунках прямо закоханість, ніжність, нове знайомство, прояв симпатії, зворушливий жест. Перевернуто емоційна незрілість, любовні фантазії, дитячі образи, ревнощі. У роботі, творчості прямо творчий підйом, натхнення, ідеї від серця, початок проєкту для душі. Перевернуто лінь, прокрастинація, втрата натхнення, невпевненість у собі. Символізує архетип мрійливе дитя серця, той, хто відкритий світу, щирий, інтуїтивний, зворушливий, хоч іноді трохи надто романтичний. Порада карти. Дозволь собі відчувати, не стримуй натхнення, вчися любити з усією щирістю і без захисту. Дякую вам за увагу. Побачимось завтра.